Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на моєму YouTube каналі, і сьогодні в нас надзвичайно цікава тема. Я буду розказувати, що конкретно робитиму цієї осені для того, щоб бустнути свій рівень англійської мови. Мене звати Ангеліна, я вчилася в лінгвістичному університеті за спеціальністю англійська філологія, і я дійсно знаю, як ефективно вивчати іноземні мови. Більш того, у мене за останні 4 роки випустилось більше 4000 студентів в моїй онлайн-школі, які ми допомогли прям максимально бустнути свій рівень, прокачати англійську, ну і закохатись в сам процес навчання. Я веду соціальні мережі в інстаграмі, а також телеграм-каналі, обов'язково підписуйся, там більше мене порад про вивчення англійської. І сьогодні я прям відчуваю необхідність поділитися найціннішими, найпотрібнішими ресурсами, розказати вам ключові дії, що ви повинні зробити вже цієї осені для того, щоб в кінці року ви були в шоці від свого прогресу, в шоці від того, як круто у вас піднявся рівень англійської. Тому не перемикайся, пересилай це відео друзям і давай починати. Що я робитиму цієї осені для того, щоб максимально прокачати свій рівень англійської мови? Як я вже згадувала раніше, я вчилась на філології, і в мене вже високий рівень англійської. У мене це один, тому моя головна ціль – це підтримувати рівень, а також рости в своїх знаннях. Тому для цього я складу декомпозицію своєї цілі на цю осінь за своєю спеціальною методикою, про яку я розповім вам зараз, і буду маленькими кроками йти до своєї цілі. Як правильно складати декомпозицію цілі у вивченні англійської мови? Перше, ви оцінюєте, скільки у вас є часу і коли ви можете виділяти час на вивчення англійської. Наприклад, у мене це вихідні, і я люблю прям сидіти і по 2, 3, 4 години вчити мову. Тому я собі фіксую, що субота та неділя я виділяю 4 години на вивчення мови. Плюс я додам ще середину тижня, це 2 години, і виходить, що в тиждень я виділяю 10 годин на вивчення мови. Зараз дуже і дуже важливо, народ, ми фіксуємо цей час і розуміємо, що це те саме, як ви записалися до стоматолога. Скасувати не можна, перенести не можна без якихось поважних причин. Чому це важливо? Тому що якщо ви будете відноситись до цього, ой, можливо, потім, ой, зараз щось важливіше є, воно так і буде, прогресу не буде. Складали ви той план, не складали, воно вам ніяк не допоможе. Дуже і дуже важливо це пообіцяти собі в першу чергу, що цю осінь ви присвячуєте бусту англійської мови і виділяєте, наприклад, 3 дні в тиждень на вивчення мови. Якщо ви розумієте, що ви не можете виділяти там 10, 15, 20 годин, ну виділіть хоча б 3 години в тиждень, 4, для того, щоб підтримувати рівень і потрошечку його підвищувати. Після того, як ми зробили декомпозицію цілі, наш наступний крок – це скласти план, які ресурси ми будемо використовувати для вивчення англійської. Мені дуже пощастило. У мене є своя школа англійської мови, яку я розвиваю 4 роки, і за цей час ми з командою створили просто неймовірні матеріали по рівнях, якими користуються наші студенти. Ці матеріали включають в себе комплексний підхід, тобто, використовуючи їх, студенти прокачують усі аспекти мови: слухання, читання, говоріння, письмо, граматику, слова і так далі. Якщо ви станете студентами моєї школи, вам не потрібно буде складати цей план. Ми за вас це зробили. Але так як ви Скоріш за все, новенькі на моєму каналі, розповім вам декілька фішок, декілька лайфхаків, як же ефективно скласти цей план для того, щоб протягом осені прокачувати англійську комплексно та бачити прогрес. Перше, що вам потрібно розуміти, вивчення англійської мови – це як ходити в зал. Ви повинні працювати над всім тілом, а не тільки качати прес. Тому що тільки при комплексній роботі ви можете побачити дійсно класні зміни. Ось тут я прописала усі основні сфери, які повинні бути задіяні у ваш план вивчення мови. Ці сфери мої студенти прокачують регулярно, і ось чому 72% моїх студентів отримують +1 рівень всього за 10 тижнів. Якщо ви будете вчити суто граматику, результат буде мінімальний. Якщо ви будете вчити суто слова, не прокачуючи інші аспекти мови, результат також буде не найкращим. Тому моя особиста рекомендація – вивчати англійську комплексно. Я просто пропагую цю ідею на максимум, адже відчуваю, що це ключова річ, яка допоможе вам вчити англійську ефективно. Для вивчення слів я рекомендую використовувати книги Vocabulary in Use, які я запостила безкоштовно у свій телеграм-канал. Ще є один дуже класний ресурс – це сайт, що називається English Practice Net. Він безкоштовний, але що мені подобається на цьому сайті? По рівнях, по темах розділені слова і просто десятки вправ до них. Таким чином ви краще можете все вивчити. Ну і не забуваємо, що є дуже багато класних додатків, де ви можете вчити слова по флеш-карткам. Це Quizlet, це Note. Note не популярний, але він безкоштовний і має практично всі ті самі функції, що і Quizlet. В цьому його великий плюс. Граматику можна вчити на сайті Test English або користуватись також спеціальними підручниками, наприклад, Grammar Way або Roundup. Це ті книги, до речі, які ми використовували на філології в лінгвістичному університеті. Нам їх рекомендували професора в університеті. Ці книги я також безкоштовно запостила у свій телеграм-канал. Народ, перейдіть за посиланням, збережіть собі. Взагалі в моєму каналі просто мільярд безкоштовних ресурсів. Якщо ви не підписані, підпишіться обов'язково. Цієї осені я рекомендую вам прокачувати читання та слухання завдяки читанню електронних книг та прослуховування аудіокниг. Мені здається, це дуже класна активність на осінь, що допоможе вам ще й підняти рівень англійської мови. Гуляєте в парку, послухали або почитали книгу. Їдете на роботу, на навчання, в університет, слухаємо, читаємо. Класний ресурс – це English e-Reader. Там ви знайдете величезну підбірку електронних книг та аудіокниг по рівнях на різні жанри і безкоштовно. Усі інші сфери use of English, письмо, speaking я рекомендую прокачувати через комплексні спеціальні підручники, наприклад, Focus або Solutions. Там уже є готові завдання по темам на прокачку усіх цих аспектів. Ви можете записувати голосові повідомлення собі в закритий телеграм-канал, відповідаючи на запитання, що підготував вам підручник, або писати есе на запропоновані теми. Не забувайте користуватись чатом GPT для того, щоб він допоміг вам виправити помилки, підкоригував та дав декілька рекомендацій. Так буде ефективніше. Ну і також в цих книгах є дуже багато завдань на Use of English. Як я люблю казати, навіщо придумувати велосипед, Якщо вже давним-давно все придумано. І безліч спеціалістів по всьому світу розробили ідеальні книги за спеціальну програму, де є вже всі завдання. Просто візьміть один підручник, який вам подобається, і користуйтеся ним протягом всієї осені. Звичайно ж, обираючи під свій рівень. Нагадую, ці книги та ще більше інших різних комплексних підручників ви можете знайти в моєму телеграм-каналі. За хештегом підручники просто куча всього. Витратіть 2 хвилини і подивіться просто на ті скарби, які я постійно пощу у своєму каналі. Посилання під відео. Декомпозицію цілі ми зробили. Ми зрозуміли, який графік вивчення мови у нас буде цієї осені, враховуючи всі свої плани, цілі. Ми розробили план навчання, так? Які матеріали будемо використовувати для комплексної прокачки англійської мови. А тепер не менш важливе, але те, про що забуває, мені здається, 90% людей. Народ, послухайте мене зараз уважно. Крім того, що вивчати нову інформацію, потрібно повторювати попередню. Розкажу вам про активний та пасивний вокабуляр. Що це взагалі таке? Дивіться, активний вокабуляр – це те, що ми легко можемо згадати на письмі при говорінні, тобто ми дійсно часто використовуємо ці слова. Пасивний вокабуляр – десь ми бачили це слово, але активно не використовуємо, і відповідно мозок сприймає цю інформацію як не потрібно, неважливо, закидує кудись далеко, і її важко згадати, коли ми говоримо або практикуємо письмо. Тому інколи точка росту – це не тільки вчити нову інформацію, а й повторювати стару. Є взагалі концепція інтервального повторення. Взагалі багато наукових досліджень доводить, що найкраще повторювати інформацію від 4 разів. Таким чином інформація буде запам'ятовуватись набагато краще. Це не означає, що вам потрібно повторювати день в день. Ви маєте орієнтовний план, який вважається ефективним. Коли я вчилась в університеті, ми дійсно детально вивчали те, як працює наша пам'ять. І от чотирьохразове повторення вважається ідеальним саме з таким проміжком часу. Але знову ж таки, ви можете змінювати під себе. Якщо плюс-мінус 2 дні зміните, то нічого страшного не буде. Головне поставити собі ціль, повторити інформацію, а не просто один раз вивчити і забути на наступний день. Пам'ятаєте, я казала, що мій план вивчення буде субота, неділя по 4 години вивчення англійської і середа 2 години додатковий час для вивчення англійської. Так от, ці 2 години я буду виділяти на повторення того, що я вчила на вихідних. Таким чином я зможу більш якісно опанувати інформацію. Плюс буду повторювати попередній матеріал, там, не знаю, в листопаді те, що вчила в вересні, в жовтні. Це реально класна фішка, яку рекомендую вам взяти, брати один день в тиждень суто на повторення слів, граматики і так далі. Ну і останнє, але не менш важливе, те, що хочу вам донести. Запам'ятайте таку річ про англійську мову. Кажу вам як лінгвіст. Вивчення мови – це постійний регулярний процес. Для мене вивчення мови – це як побудувати будинок. Ти постійно складаєш цеглинку до цеглинки, крок за кроком будуєш базу, а потім робиш великий будинок. Тобто кожне слово, яке ви вивчили, кожна граматична тема, яку ви опанували, це частина вашої глобальної цілі. Наприклад, англійська на B2 or C1 level. І я дуже сильно хочу, щоб ви не недооцінювали силу маленьких, але регулярних кроків. У своєму блозі я постійно про це кажу і нагадую, народ, маленькими кроками до великих цілей. Ви навіть не уявляєте, як круто ви можете прокачати англійську всього за декілька місяців, як роблять мої студенти. Мої студенти приходять до мене на 10 тижнів, роблять просто максимальний буст і отримують +1 рівень менше ніж за 3 місяці, максимальним фокусом та регулярними діями. Я дуже сильно вірю в вас. Я знаю, що у вас вийде прокачати англійську на максимум цієї осені. Візьміть себе в руки, сфокусуйтесь на вивченні мови і регулярно, регулярно докладайте зусилля. Не обов'язково вчити англійську мову кожен день. Це міф. Якщо ви будете вчити хоча б кожні 3 дні, це вже краще, ніж нічого. Тому я вас вірю, чекатиму вас у своїх інших соціальних мережах. Ну і, звичайно, підписуйтесь на цей YouTube канал. Тут просто море класної інформації про вивчення англійської. Обіймаю, обіймаю кожного і бажаю прекрасного дня. Па-па!